Just Не мчаться и их уже не вернуть. Несчастный котенок все плачет, Дрожа продолжает нелегкий путь. Для тебя ничего он не значит. Верни. Пачинка Оля, видавнича поліграфічний інститут, яка виступала, до речі, з авторською піснею. Оля, дивись, у мене до тебе таке запитання. От ти виступала з гітарою. Скажи, будь ласка, з яким музичним інструментом ти порівняла чоловіка? Можливо, з а, басом. Контрабасом. Контрабасом. Це... Я просто не знаю. Большая. Да, Большая скрипка. Не будеш на ньому грати на чоловіку. Давайте ще раз поплодуємо Пащенко Оля. Виталий поліграфічний інститут.